Добрий ранок, малята! Нас зайчики запросили погратися з ними. Давайте спочатку порахуємо їх. Скільки всього зайчиків? Правильно, малята, всього 7 зайчиків. Діти, подивіться, а ось іще один зайчик біжить. Скільки стало зайченят? Правильно, діти, всього 8 зайченят. Зайчик приніс із собою морквинки. Діти, як ви думаєте, чи потрібно ділитися з іншими зайченятками? Так, діти, звичайно, потрібно ділитися. А скільки морквинок треба, щоб пригостити всіх зайчиків? Правильно, малята, всього потрібно 8 морквинок, так як у нас 8 зайчиків. Діти, давайте порахуємо, чи всім вистачило морквинок. Скільки зайченяток? Так, 8. А скільки морквинок? 7. Що потрібно зробити, щоб стало всім порівну? Так, діти, правильно, додати ще одну морквинку. Один зайчик заснув і залишився без морквинки. Анумо швидко біжи та шукай свою морквинку. Ось як швидко прибіг зайчик і приніс свою морквинку. Діти, порахуйте, чи всім зайчикам вистачає морквинок? Так, звичайно, всім зайчикам вистачило морквинок, бо 8 зайчиків та 8 морквинок. Малята, так скільки морквинок приніс зайчик, щоб стало 8? Так, правильно, одну. Щоб показати, що у нас 8 морквинок, у математиці використовують цифру 8. Тепер ви знаєте, щоб утворилося число 8, треба до 7 морквинок додати одну, і ми отримаємо число 8. Молодці, малята! Малята, а зараз послухайте загадку. Звірі тісто замісили, бублики спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Що це, діти?
Так, це цифра 8. Діти, і ще загадка. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали. Правильно, діти, це цифра 8. Діти, послухайте віршик. 8 цифра, як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, вгорі сніжна голова. Це теж про цифру 8. Малята, зайчики дуже люблять їсти капусту, і вони нам пропонують пограти в гру «Розклади капусту по кошикам». Подивіться уважно, у нас два кошика – рожевий і червоний. Треба розкласти по цим кошикам качанчики капусти. А спочатку порахуйте, скільки всього качанчиків капусти. Так, діти, правильно, всього 8 качанчиків. Давайте розкладемо капусту в рожевий і червоний кошики. Діти, подивіться уважно і порахуйте, скільки качанчиків капусти у рожевому кошику і скільки качанчиків капусти у червоному кошику. Так, правильно, діти, по 4 качанчика капусти. 4 в рожевому кошику і 4 в червоному кошику. Діти, а як ми отримали число 8? До 4 додати 4 отримаємо число 8. Молодці, малята! Малята, а можна розкласти капустинки по-іншому. Подивіться уважно і порахуйте, скільки капустинок у рожевому кошику, а скільки капустинок у червоному кошику. Так, правильно, діти, у рожевому 6 капустинок, а у червоному кошику 2 капустинки. Діти, як ми отримали число 8? До 6 додали 2, дорівнює 8. Молодці, малята! Діти, а можна ще ось так розкласти. Порахуйте, скільки зараз в рожевому кошику капустинок, а скільки в червоному кошику капустинок.
Правильно, малята, у рожевому 5 капустинок, а у червоному 3. Діти, як ми отримали число 8? До 5 додали 3 і отримали всього 8 капустинок. Молодці! А зараз, діти, гра «Знайди і порахуй», скільки зайчиків заховалось за ялинками. Так, малята, 4 зайчика заховалися за ялинками. Малята, з-під ялинок виглядають 3 хвостика. Скільки всього зайчиків? Так, правильно, малята, всього 3 зайчика. Діти, зайчики сховалися від хитрої лисиці. Порахуйте, скільки зайчиків сидять у своїх нірках. Молодці, малята, у нірках сидять всього 7 зайчиків. Діти, а ці зайчики заховалися від злого вовка і з-під снігу стирчать тільки вушки. Порахуйте, скільки всього зайчиків заховалися в снігу. Правильно, малята, всього 6 зайчиків заховалися в снігу. Діти, настала ніч і зайчики пішли спати. Порахуйте, скільки всього зайчиків лягли спать. Так, правильно, малята, сплять у нас всього 8 зайчиків. Молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з якою цифрою і числом ми сьогодні познайомилися. Правильно, число і цифрою 8. Давайте пригадаємо, як можна отримати число 8. Так, до 7 додати 1, а можна до 4 додати 4, а можна до 6 додати 2, а іще можна до 5 додати 3. Во всіх цих прикладах ми отримуємо число 8. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!